Розказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, що в серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Любов забашта рідна мова, розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова. У барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти, мудрі і веселі. Щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски мовоньку кохали.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Ой на горі де женці жнуть, ой на горі де женці жнуть, а попід горою, попід зеленою козаки йдуть. А попереду Дорошенко веде своє військо, веде запорозьке хорошенько. Посередині пан хорунжий, під ним кониченько, під ним вороненький, сильний дужий. А позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн да люльку необачний. Вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку, отдай мою люльку необачний. Мені з жінкою не возиться, а тютюн да люлька козаку в дорозі знадобиться. Гей, хто в лісі, озовися, да викришем вогню, да потягнем люльки, не журися.
Дмитро Білоус. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою. Полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній, вимовляється, все, як пісня в ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова в ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою? Непутящим бува дитя.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічна молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Вона, як пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Рідна мова. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене народу мого українська є мова чудова, своя материнська, по світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Матусин заповідь. Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, о, кожну мову шанувати, а одну із них усі, усіх, щоб у серце ти зберіг. Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжно і погідно, збережу я мову рідну. Радійте мові діти, це, це найбільший скарб у світі. Радійте її, плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Любіть рідну мову. Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно, мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.
Раз, казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну.
Тарас Шевченко, Матусин заповідь. Раз казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще й краще навчуся.
Сидір Воробкевич, "Рідна мова". Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Любов Забашта. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею веселі, щоб зростали наші діти мудрі та веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Надія Гуменюк, "Рідне слово". Слово рідне, ти мені від Бога, ти мого народу оберіг, стежечка ранкова від порога до далеких і близьких доріг, ниточка шовкова веселкова пращуром передана мені, щоб хрещато вишивати мову, як узор на білім полотні, під сузір'ям тихої калини, де ключі збирають журавлі, в слові ріднім голос України, чебрецеві пахощі землі. Поки пісня мамина лунає, поки сходять мальви й спориші, слово рідне сонцем осяває всесвіт української душі.
Раз казала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із них усіх, щоб у серці ти зберіг ніжно та погідно збережу я мову рідну.
Україна — рідний край, поле, річки, синій гай, любо стежкою йти. Тут живемо я й ти.
Мова кожного народу і повторна, і своя. Грім гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
В моїм серці живе колискова, перша стежечка, перший мій крок, українською з першого слова, українською перший урок. В ріднім слові прадідова сила і гаряча прабабина кров. В нім душа моя, в нім мої крила, моя віра і світла любов.
Оксана Забужко, "Рідна мова". Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.